Всім привіт, народ, з вами Владік, і це виживання на одному блоці, сезон чотири, серія сім. Так що не забудьте підписатися на канал, поставити лайк під цим відео. Давайте доб'ємо п'ять тисяч підписників на каналі, на п'ять тисяч підписників на каналі вийде кліп. Так що не забувайте підписатись. В цій серії я хочу забудувати безкінечну ферму їжі, бо в мене й- не з їжею взагалі проблема, в мене їжі взагалі нема. Так що сідайте поудобніше, заварите чайок, не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, а я починаю. Так, ну що, народ, ось в цього скриню, ось цього скрині лежать ресурси, які мені знадобляться для цієї ферми. А іменно, ось цього ресурси мені знадобляться. Дві скрині, шістдесят чотири кам'яних цегли, щ- так само стак стік скла, дві кам'яних сходинки, вісім люків, три таблички, одне відро води, одна нажимна кам'яна кнопка, три розподіліча, три воронки, один наблюдач, п'ять редстоуну, пшениця, шість люків, шість е, драбини, два стаки ґрунту, три відра лави. Все, з цього всього я збудую дую автоматичну ферму корів, м'яса, яка буде жарене вже м'ясо, буде зразу жарене м'ясо буде. Так що зараз починаю будувати. Беремо ресурси цього. Так, беру спочатку ґрунт і відро води. Для начала мені потрібно збудувати платформу, на якій якраз буде ця ферма знаходитися. Давайте ось тут того її збудую. Сюди го, такого відводю блоки. Так, от сюди го. Відводю блоки ось такого так. Пару тако, бо треба відвести блоки, тут буде знаходитися якраз ця ферма. Такого строю, такого. І давайте ще сюди го на пару блоків тако продовжу цю ферму, просуну ферму цю. Ось тако. Е, мало, так, ще потрібно ось такого вже. О, ось такого підійде. Далі ставимо ось сюди го блоки. І такого зараз зробимо, ще потрібно буде ще на два блоки нижче і опустити цю конструкцію. Ще два блоки донизу потрібно буде поставити ґрунту цього кам'яного ґрунту. Ще два блоки донизу потрібно буде поставити, бо потрібно ще буде, щоб механізм можна було ховати в землю. Щоб нормально було все працювало, потрібно, щоб була велика територія. І потрібно ще все це буде блоки зараз так. Зараз десь воду, воду сюди розливаємо. І я таку. Або ні. Зараз. Зараз розляти бігом треба. Так, бігом. Я падаю. Так, зараз треба буде. Давайте ось такого зараз. Е, куди? Такого зараз ось сюди поставлю. Ставимо блоки ось такого. О.
І ще один тако слой ставлю блоків. О, все можна підніматися, цього має вистачити. Так, забираємо зараз воду з цього. Так, сюди його, його тепер ставимо ґрунт. Я все цього зроблю і повернусь до вас. Такий острів взяв ті предмети, які мені потрібно, я тут вже почав ось копати. Дивіться, копаєте чотири блоки на два. чотири блоки в глибину. Ой, два глибину і, і в, в довжину. Довжину чотири. Копаєте. Потім берете редстоун, ставите. Те його ось тако сюди його теж редстоун. На нього ставите спостерігач. Сказав на нього. Так, зараз потрібно буде поставити його нормально. Так. Його блок. Поставити так. Ну, стався. Так, є. Ставимо сюди спостерігач ось тако. І далі ставимо. Так, далі беремо блоки. Які остальні строїтельні. Так, беремо ось ці блоки. Так, ось цього і беремо, ось це, ось це, ось це. Це, оце, оце все беремо. Так, і далі. Так, то пізніше візьму. Такого зараз ставимо сюди блоки. Такі ось цього зараз так. Треба зараз вспомнити, як ще поставити, все зробити. Зараз. Так, народ, так, все я сповнив, як все робити. Так, ставити ось сюди го, любий блок. Я поставлю кам'яну цеглу, на ню кнопку. Далі беремо скрині. Так, де в мене? Я не взяв дві скрині, зараз візьму. Беремо зараз дві скрині. Так, ось дві скрині є. Беремо їх і ставимо от сюди, ось таким чином ставимо їх. Оцього і ламаємо. Зараз тут треба переставити трішки. Я не так, як потрібно зробив. Ось такого робимо. Опа. Ось такого, бо тут потрібно ще дещо буде поставити. Воронки тут потрібно буде поставити, так що, що їх о, треба поставити. І обов'язково спостерігач має ось цього червона штука, яка дивитися на небо. Ось сюди, тако, тако дивитися доверху. Ламаємо цей блок. Ставимо, беремо воронки, ламаємо ось тут того, ламаємо ось тут того, ставимо оцю воронку, ось сюди його, ставимо такого шифтом на скриню, нажимаємо.
Вона має підключитись, воно, бачите, підключилось. Оцю тепер звідси ставимо одну воронку. Також зажимаєте Shift і нажимаєте по воронці з цієї, так само з цієї сторони. Робите далі, берете любі строїтельні блоки, я візьму також цеглу, ставите з двох сторін. Потім ставимо ось такого. Е, як це вони? Розподілювачі. Далі заходимо в них, ставимо в один, в кожен, в, в кожен один строк ставимо лаву. Все. Зараз знову потрібно буде сповнити, як мені. Зараз я знову буду споминати, як все це працює. Це, а ви почекайте, для вас пройде секунда. Для... Так, народ, далі потрібно взяти ще блоки. Беремо скло, беремо сходи. І також, також в мене є строїтельні блоки. Тепер ламаємо ось тут того три цих блоки, ламаємо три. І з цієї сторони так само три ламаємо блоки. І ставимо сюди го. І сюди го кам'яну цеглу. Любі строїтельні блоки можете ставити. Я кам'яну цеглу ставлю, також сюди го. О, ставимо скло. Три блоки. І, і піднімаємось на два блоки скло. Сюди го ставимо такого скло. Так, тепер у нас тут дев'ять блоків скла тако ставимо. Далі сюди го ставимо оці го блоки. І далі перес... Так, пригаю зараз на ось, ось сюди на розподілителі. Нажимаю Shift і ставимо ось такого. Е, так. Ага. Ага, ага. Так, зараз потрібно. Ні, з цієї сторони вони ставляться. Щас. Так, зараз піти поспати потрібно. Бо ніч, я не хочу ночі строїти, іти дуже. Я не хочу ночі будувати. Зараз давайте зараз зайдемо в село, посплю і повернуся до будови. До ви... цієї ферми. Так, давайте. Тут є залізний голем. Так що, що селянини не помруть. Їх зомбі не вб'ють селянинів, бо вони самі селянини голема заспавнили, народ. Десь видно, що вони пере... забоялися, що ну, нема голема, і заспавнили. Так, їх тут вже багато дуже. Їх тут штуки, штук шість вже є. Селянинів. Так, дивіться. Ставимо сюди го блоки. Ось такого сюди го блоки ставлю. О, тепер Shift і сюди го такого. Ставимо сходи. Ось тако сходи мають дивитися ось сюди тако. Тако далі ламаю оці го блоки. І ставлю з цієї сторони, так само будую з цієї сторони, робимо.
Ставлю сюди блоки, ось такого піднімаюся і також саме шифтом сюди ставлю, ставлю сходи. Так, сходинка неправильно поставилась, зараз потрібно її зламати і переставити. Так, переставляємо ось, ось, ну, ось такого все є. Тепер пригаю сюди. І тепер з цього один, два, три, чотири. Чотири блоки ставлю. Тут має получитися тако п'ять блоків. І з цієї сторони так само один, два, три, чотири. Ось такого тепер ось такого робите. Ось такого. Тепер ставиться ось сюди го. Далі ще потрібно знову згадати, як це робиться. Зараз я буду згадувати, як це робити. Ти зараз все згадаємо. Так, народ, я ось тут того неправильно поставив цього два блоки, я тут їх неправильно поставив. Зараз потрібно переставити і все зараз зроблю правильніше. Такого зараз їх забираємо. Я їх неправильно просто поставив. Потрібно їх не туди ставити наверх, а ось сюди їх тако поставити. І ось сюди їх тако ще сюди поставити блоки. Все, ось тако у вас має получитись конструкція. Ось така конструкція. Це має получитись. Так, далі. Ще мені потрібно люки. Люки є в мене? Ні, нема в мене люків. Зараз йду, бер... візьму люки, зараз піду. Візьмемо люки, давайте. Люки беру. І далі ще такого строїмо. Зараз покажу, як потрібно построїти. Так, давайте зараз цей стовп зламаю, щоб не мішав він мені тут. Такого ламаю. Так, давайте зараз піднімлюся сюди, залізу. Так, ну, таку землю ставлю. Так, ні, не сюди, ось сюди. Не воронку. Так, сюди от таку землю ставлю, піднімаюся. Так, і ставимо люки ось сюди. Го. Такого ставлю люки. Зразу їх закриваємо ось такого. Або відкриваємо, не, не можу зрозуміти, як, як воно. Потім ставите сюди люка, сюди, і сюди також ставите люки, немає різниці, як ви. Ну, головне, щоб вони такого були всі, от такого закриті, от такого, щоб всі були люки. Далі берете. Беру, берете, беру, я піднімаюся до верху. Верху знову. Відкрию цей люк, щоб залізти. Такого робимо далі. Ставимо спомагательні блоки ось такого. Ламаю оці блоки. Ставлю ось такого, ще вісім, ще такого сім блоків ставлю. Ось такого.
Сюди го. І далі потрібно поставити скло. Здається, це або сюди, або сюди. Е, так, ось сюди. Ось такого треба скло поставити. Два блоки висотою ось такого ставимо скло сюди. Го. Такого о. Ставите скло. Як я. Ось такого сюди го теж ставите такого. Так, це я лишні блоки тут так поставив. Ось такого. Мені скла так може й не хватити, але я сподіваюся, що мені хватить скла, бо я не хочу більше добувати. Так, давайте тут поставлю блоки, щоб скло не тратити, бо скло дуже дороге в мене на одному блоці. З піску мало. Придеться, якщо що, копати, ти ще, якщо не хватить мені скла цього, придеться копати пісок. Пісок в мене в скрині є, там в скринях пісок, але його дуже мало. Придеться, якщо що, напевно, копати. Такого ставити блоки. О! Так, все, в нас ця конструкція готова. Такого піднімаю зараз сюди доверху. Е, так, далі потрібно зараз знову згадати, що як ставити. Давайте зараз згадаю і продовжимо. Так, народ, практично ферма вже готова. Залишилось ще трішки і буде повністю готова ферма. Так, е, зараз почекайте. Те ось такого. Так, зараз, ну-ка, провіряємо. Так, так, зараз почекайте. Так. Ага, так, все тут правильно зробив я. Тепер потрібно мені з цього, де це тут того, тут того, такого, о. Ось то ламаємо скло цього. Спускаємося з такого і ставимо сюди його блоки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість блоків готово. Тепер потрібно звідси його зараз вилізти. Угу. Ось тако вилазимо. Так, ось тут я хочу розширити, чуть-чуть трішки острів розширити хочу. Цей кусочок острова хочу розширити. Ось тут того. Ось такого розширяємо. Угу. Ось тако. І сюди ще ставимо блоки. Ось такого. Все. Тут я поміняю і потім землю зроблю зелену, а земля буде тут. Далі беремо драбину. Де драбина? Я забувся взяти остальні блоки строїтельні, які мені знадобляться. Так, давайте заходимо сюди в скриню і забираємо остальні всі предмети. Ось цього всі остальні предмети забираємо. І практично ферма готова, народ. Зараз трішки ще лишилось робити і все. Ось сюди ставимо таку драбину, щоб можна було залазити. Такого і я ще. Так, ось цього беремо блоки. І ставимо їх ось сюди. Ось такого ставимо блоки. Ось сюди. О. От такого. Ставимо. Не закривайте ось того такого, не закриваємо все це. Ось і з цієї сторони так само ми робимо. Так, ось тут цей блок зламаю, ось такого. О. Тепер сюди так само робимо, закриваємо цього.
Усе. Так, і в мене залишається шість блоків, я їх хочу сюди його поставити, щоб тут, ну, якось краще було, ну, щоб було тут розширеніше було все. Такого зараз. Ну, я тут перероблю, це для начала поки що, поки що. Так, далі піднімаємося сюди, залазимо. Сюди тако залазимо. Далі ламаємо цього блок. Він мені тут не потрібен. Далі го. Ставлю сюди го. Таблички ось тако сюди го, сюди го і ось сюди. Так, виходимо. Так, в, тихо. Так, сюди го, тако люки закриті тут. І ось сюди розливаємо воду. Все, вода не тече сюди, бо тут таблички стоять. Все, зараз потрібно вилізти з цього. І можна сказати, що практично почти дев'яносто на дев'яносто вісім відсотків ферма готова. дев'яносто вісім відсотків на дев'яносто вісім відсотків ферма готова. Залишилось лише сюди корів затягнути. Я он бачу, що одна корова заспавнилася на острові Селянині. І он у мене є в загоні ще корови. Я зараз всі сюди корів зажену, сюди, де потрібно корови загнати, і все. Все, давайте зараз це зроблю. Так, ну що, народ, я сюди корів вже загнав. Ось тут того є корови. Так, ось корови, народ. Я їх сюди завів, все це є. Так, давайте зараз покажу, як ця ферма працює. Ось в мене є пшениця. І беремо ось таку, годуємо всіх корів, корів ось таку годуємо на shift стану. Ось такого годуєте всіх корів берете. Ну, ця ферма не повністю автоматична, але вона напівавтоматична ферма такого. Годую всіх корів ось такого. О. Також треба буде ферму пшениці зробити. В, на, на вступ, в наступній серії я зроблю автоматичну ферму пшениці. Повністю автоматичну зроблю ферму пшениці. Так. Ось ось тут того можна ще погодувати. Всіх корів такого годуєте. Так, так, так. Да, потрібно де автоматичну ферму корів зробити. Не корів, а пшениці зробити. Де на, в наступній серії я зроблю. Мало того, що це автоматична це ферма їжі. Та ще й цей ферма опыта. Коли я розмножаю корів, опыт випадає. Ось, дивіться. Там о, спавняться телята. Коли після розмноження вони падають сюди через те, що там люки, як я зробив на мобофермі. Е, моби у Майнкрафті думають, що це повноцінний блок, а вони закриті, ці люки. Вони падають сюди, по воді спускаються сюди. Тут вони сюди падають. Потім, коли вони виростуть, стануть великими, ви нажимаєте оцю кнопочку, і у вас тут розвивається лава. Вона забирається, вони підгорають, і сюди падає м'ясо.
Тут вже забирайте жарене м'ясо. То я тут по АФКшу до, ну, трішки після цього в АФК стану трішки. І все. Подивимось, скільки м'яса в день у мене. Не, ну і все. На, на, в наступній серії я буду робити автоматичну ферму пшениці, бо потрібно буде багато то пшениці, щоб годувати і розмножати тварин, корів. І все. Готова ферма, народ. От на цьому я буду закінчувати. Всім бувайте. На цьому я буду закінчувати. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк під цим відео, не забудьте підписатися на мій телеграм-канал. Також, також не забувайте, що на п'ять тисяч підписників на каналі вийде кліп. Все, а я на цьому буду закінчувати. Всім бувайте, бувайте, бувайте. До нових зустрічей. Скоро зустрінемось.